Украины и господина нашего Высокопреосвященнейшего Варсонофия, митрополита Винницкого и Барского, настоятеля братии прихода святаго храма сего, и вся православныя христианы. Господи, сохрани их на многая лета.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогоднішньою неділею, яка називається неділя прощена, тому що в сьогоднішній день, накануні Великого посту, вступаючи в Великий піст і намагаючись примиритися з Богом, ми примиряємося один з одним, просимо один в одного прощення. А також інша назва – це неділя Адамового вигнання. Тому що церква згадує, як Господь вигнав Адама і Єву за те, що вони порушили заповідь, який Господь дав в раю, за те, що вони не покаялися, і були вигнані вони із раю. І тому то згадуємо його вигнання для того, щоб не повторити його помилки або їх помилок з Євою. Причому церква не тільки сьогодні згадує ось це вигнання, для того, щоб ми прониклися, для того, щоб наказання Адама з Євою, воно нас страшило, щоб ми розуміли, що ми теж будемо наказані Богом, якщо ослухаємося Його, якщо не виконаємо Його волю, не будемо жити по Його волі, переступимо Його заповідь, ми теж будемо вигнані. І перед нами рай може бути закритий. Це ми згадуємо кожну службу, тому що вечірнє богослужіння починається, от недільне, <clears throat> що священник йде по храму, звершує кадіння, і це як образ того, що колись Бог спілкувався напряму там в раю з Адамом і Євою. А потім священник заходить в алтар, царські врата закриваються, і священник без філоні і мітри виходить уже перед царськими вратами і читає молитву. І от той священник, який уже без філоні, мітри, це образ того Адама, який був позбавлений тої слави райської, царського достоинства. Він нагадує собою Адама, який стояв, царські врата закриваються перед цим, стояв перед закритими вратами раю, так і священник стоїть, як той Адам. Як той Адам молиться, тому що ми теж в цей момент стоїмо, як той Адам. Тому що ми з вами грішні.
І для нас рай – це ще там, на небі. Ми перед ним стоїмо. І рай там, то ми повинні, як Адам, плакати. Плакати о своїх гріхах. Тому що якщо тут Господь, як сказано, що блажени плачущі, ибо утішені будуть. Плакати по своїх гріхах і плачучи по своїх гріхах, це не тільки просто називати свої гріхи, а це, звичайно, виправляти. Адам з Євою, вони тут на землі спокутували свій гріх. Вони спокутували свій гріх, тому то Господь по Воскресінні їх там із раю, з аду витягує і несе на небо. Вони заслужили той новий рай. І вхід в рай для них відкрився через що? Через покаяння. Через ті сльози і через це своє земне життя, де вони спокутували свій гріх і заслужили того раю. Я вам так от детально розказав, щоб ви знаєте, цей одяг приміряли на себе. Тому що ми з вами теж в своєму житті кожен день стоїмо перед вибором, перед тим вибором, який стояли Адам і Єва. Від цього дерева їж, а від цього дерева не їж. І Господь відійшов, тому що поважає свободу волі людини. Так і ми з вами отримали заповідь Божу, як треба жити. І кожний день ми робимо цей вибор, вкушаємо від якихось дерев. Тому приклад Адама нас навчає, що от від дерева гріха прислушання, от ми не вкушали, щоб ми не порушили заповідь Божу, щоб з нами не сталося чогось гіршого. Тому що для Адама була надія. Господь дав надію, коли виганяв із рая на спасіння. <clears throat> А для нас Господь вдруге прийде, щоб судити. І його суд вже буде, як ми минулу неділю говорили, страшний. Приговор буде кінцевий. Хтось піде направо в рай, вкусати то блаженство райське, а хтось піде наліво в ад. Коли люди пристануть на страшний суд, вони все зрозуміють. Який є Бог, як треба було жити, які заповіді. Тільки просто там же нічого поміняти не можна буде. І тих, які поведуть наліво в ад, повірте, вони будуть кричати, що ми все зрозуміли, ми більше нікого грішити не будемо.
Тому то святі отці говорили, що ми страшний суд повинні пам'ятати, щоб не згрішили, щоб не згрішили. Так от я сказав, Адам з Євою, вони жили тут на землі праведно вже, навчаючи своїх дітей. Але, очевидно, не всіх дітей їм вдавалось навчати, тому що перший син Каїн вбив Авеля. Да, вони потім зрозуміли, що вони таке натворили. Вони все зрозуміли, вони особисто прожили праведно. Але на їхніх очах їхні діти вбивали друг друга із-за того, що це вони породили цей гріх. Тепер кожен, стоячи перед вибором, що зробити, є такі люди, діти Адама, ми теж діти Адама їхні, можуть робити крок вслід гріховних бажань. Каїн позаздрив Авелю. Так от Адам з Євою, це теж було для них страшне страждання, найбільше страждання, можливо, що вони там переносили на землі. Бачачи наслідки своїх гріхів в своїх дітях, вони все зрозуміли. Тому то й було боляче, тому що вони все зрозуміли, виправилися. А виправити душу іншої людини не може, тому що є свобода кожної людини. Так от вони жили особисто праведно і Богу молилися, і довго жили, тіла були інші навіть. До 1000 років. Да? Але таки спаслися тоді, коли Господь прийшов на землю, спокутував їхній гріх і гріх кожної людини. Тільки після цього Господь воскреслий міг взяти їх, от ікона Воскресіння, і вже понести в той рай. Тобто вони жили праведно, але кінцево їх спасла тільки милість Божа, Божа благодать. Тому то ми з вами повинні жити праведно, боротися з гріхом і не уступати, для того, щоб не бути засуджений уже вічно. Але повинні розуміти, що кінцево ми спасаємося лише тільки по благодаті Божій, по милості Божій. А раз ми спасаємося по милості Божій, то не повинні судити нікого. Для того, щоб милість Божа нас оправдала. Ми що, якщо судимо когось, то і Господь нас засудить. Тому то Євангеліє, яке ви сьогодні чули, сьогоднішню неділю, Адамове вигнання і прощену неділю, це чули слова Божі, що прощайте людям гріхи їхні.
І тоді Отець Небесний простить і ваші гріхи. Причому ці слова Господь сказав після того, як і сказав молитву «Отче наш». І остави нам долги наші, як ми оставляємо должником нашим. Що простити нам борги наші перед Тобою, як ми прощаємо і нашим боржникам. Ті, які винні перед нами. Оце умова нашого спасіння. Помімо праведності, яку ми повинні явити, ми повинні простити всіх. Всіх це в кого простити? Ну, давайте знову вам нагадаю, що Господь сказав. Він сказав, якщо любите тих, які вас люблять, то яка вам нагорода? Це що вам нагорода? Так і язичники поступають. Чим ви відрізняєтесь від язичників? А я вам заповідую, любіть ворогів ваших і благословляйте гонителів ваших. Тому що якщо вчора це для нас була, знаєте, такі достатньо красиві слова, але абстрактні. А сьогодні війна. Сьогодні ці слова торкаються кожного із нас. І кожен з нас повинен подивитися в свою душу. Чи є в ній прощення, чи в ній живе ненависть. От Господь заповідав, що ми прощали всіх. Знову нагадаю, чому це повинні робити. В іншому місці Господь, який призвав, що треба прощати не 7 разів, а 70 по 7, тобто безмежна даже кількість раз, якщо людина розкається. То Господь сказав притчу, що один раб наш повинен своєму господарю 10 тисяч талантів. Один талант – це 66 кілограмів срібла чи золота. І господар призвав, і він каже, не можу, да, тому що він заслуговував, сказано, дітей, сім'ю, тебе в'язницю, їх постав в рабство, поки не віддасиш. І той змолився слуга, що прости. І господар йому простив. І отримавши прощення, вийшовши від свого господаря, це не тільки просто прощення отримав, він отримав це багатство, тому що це багатство він жив. Він призвав свого друга, який винен був йому 100 динарів. Один динар і 4,5 грама срібла, копійки. Той казав, не можу віддати, почекай, все віддам. А він каже, ні, і всадив його в в'язницю. Тоді той господар його призвав, і ти простив такий великий борг, чи невже тобі не потрібно було простити той малий борг твому другу? А тепер, кажу, посадіть його в в'язницю і не вийде звідти, поки не віддасть весь цей борг.
А ми невже не є боржники перед Богом? Ми, ви знаєте, правильно повинні сприймати духовне життя, тому що деякі приходять, кажуть, не знаємо, чому каятись, ми вже не грішимо. Тобто там якихось явних таких гріхів не робимо. Знаєте, я особисто каюся, кожен раз, коли каюся, то перше, що я називаю, що прости Боже, що я не маю тої любові, яку я повинен мати. Ну, Господь стільки нам милості явив, дарував життя і в житті, і багато милості явив. А ми давайте подивимося на себе і подивимося, чи дійсно любов до Бога переповнює нас настільки, що Бог для нас найбільша цінність і страдати раді Христа для нас радість. Ну, думаю, що ні. А якщо не так, то ми боржники перед Богом. І то, що ми не явили, відповідно, любов до Бога за ту Його жертву, за ту любов, що явив по відношенню до нас, ми є боржники Його. То значить, ми можемо спастися, раз не явили любов, тільки через те, що Господь просто помилить, опять же, по своїй безмінній великій любві, по великій милості. Но якщо ми з вами маємо надію, що ми спасемося тільки от по милості Божій, то щоб це відбулося, то ми повинні простити й тих боржників, які винні перед нами. 100 динарів більше чи менше, але однозначно ніхто 10 тисяч талант нам не винен. Я оцінюю навіть вчинки по відношенню до нас. От ми не маємо права нікого не судити. Нікого не маємо права судити, щоб самим бути незаслуженим, тому що ми спасаємося. Як боржники перед Богом, так і по Його великій милості. От над цим от треба подумати, щоб ми задумалися. Тому що які почуття в нашій душі народжуються на ті чи інші вчинки людей, несправедливі по відношенню до нас, чи на війну і так далі. Ці почуття, які народжуються в нас, обумовлені будуть тим, як ми сприймаємо реальність. А ми реальність сприймаємо так, яка духовна наша душа, чим вона наповнена. От я б розказав, от, що ми, як християни, як ми повинні сприймати, як ми повинні відчувати, що ми боржники перед Богом. І що б ми не робили, ми все одно повинні казати, що ми раби нічого не стоячі, як Господь сказав апостолам. Що якщо все виконати, що я вам повелів, то кажіть, ми раби нічого не варті перед тобою, Господі, перед лицем твоєї милості, перед лицем того дару, того раю блаженного, який ти готовив для нас. Ми недостойні просто. То це апостоли мали говорити, які оставили свої сім'ї, жінок, які займалися проповіді, пішли по всім сторонам світу.
То перед лицем їхнього подвигу подивимося на своє життя. То хто ми? Якщо вони, раби, нічого не варті, то хто ми, чого ми варті? Але і ми з вами можемо мати надію на спасіння, тому що милість Божа безмірна. І можемо отримати то спасіння, тільки якщо інших будемо виправдувати і милувати. Любити ворогів – це що означає? Не бути соучасником їхніх справ, а розуміти, що начало всякого гріха, всякого зла і вбивства – це і дьявол, він породив. Якщо знайшли якісь люди, які звершують злі справи, то вони раби дьявола. І от ту душу, яку сотворив Господь, християнську душу треба пожаліти, тому що вона знаходиться в рабстві гріха. Душу жаліти треба. Тому що та людина в своїй сліпоті не розуміє, що вона робить. А ми, як християни, повинні розуміти, що душа сліпа знаходиться в рабстві гріха. Вона тут мучима гріхом, творить злодіяння, а там буде вічно засуджена, треба пожаліти її. Тому що нас Господь пожалів, прийшов нас з неба на землю, коли ми були в гріхах, Він просто пожалів нас, щоб ми мали надію на спасіння. От як Бог вчинив по відношенню до нас, так ми повинні бути Його дітьми, так же чинити, так же все сприймати. Тут Господь каже, що будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Як посилає дощ і над злими, і над добрими. Ми повинні бути такими, як наш Христос. Тут ми вступаємо в Великий піст для того, щоб дійсно стати такими, як наш Христос, як наш Бог. Він прийшов на землю для того, щоб загладити гріх Адама і Єви. Ті в своїй пристрасті протягнули руки до забороненого плода, до того дерева, яке був заборонений. За те, що вони вкусили від того забороненого дерева, Господь був розіп'ятий на дереві хресті. Вони протягнули руки, Господь розкинув руки. Тобто за їхній гріховний вчинок Господь от явив ото страждання. Але їхній гріх, як святі отці кажуть, це був гріх і порушення поста. Бо що їм сказано, не їж ось це. Тому то ми з вами сказав, як той Адам і Єва, ставимося теж перед вибором. Тому то починаючи піст, нам теж кажуть, що їсти, а що не їсти. Тому то бачить приклад Адама і Єви, до чого привели їхнє порушення гріха. Тому то будемо намагатися своєю волею вже боятися, протягнути руки до того, що заборонено. Жити в страху Божому.
Але як Христос загладив гріх Адама, то ви повинні розуміти, своїм постом ми заглажуємо теж гріх. Гріх Адама, тому що ми народжуємося з їхньою гріховністю. Вони там були чисті.